Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні поговоримо про те, як виставити рівень жорсткості в ось такій посудомийній машині Electrolux ESF2400. Отож, давайте для початку вімкнемо машинку. У нас засвітився дисплей і нажимаємо та утримуємо кнопку вибору програм. У нас засвітився рівень жорсткості і, нажимаючи далі цю кнопку, ми виставляємо відповідний рівень жорсткості води в посудомийній машинці. Тепер знову появилась можливість вибору програм. Нажимаючи на цю ж таки кнопку, ми вибираємо програму та можемо запускати посудомийну машину. Який же обрати рівень жорсткості? Це варто провести або тест, аналіз води вашої на жорсткість, або запитати це у вашого водоканалу, якщо ви під'єднані до центрального водопроводу. І відповідно, знаючи рівень жорсткості води, ви з допомогою інструкції до посудомийної машини зможете правильно виставити рівень жорсткості. А з вами був канал ProVSE. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей у наступних відео.